Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.
На Рівненщині розпочали будівництво нового корпусу для лікування військових, які мають спінальні травми. Шукав вибухівку на територіях, де точилися бої. Історія службового пса, який нині на пенсії. Айсель, Тамерлан та Вірсавія, якими малопоширеними іменами називали новонароджених на Рівненщині у дві тисячі двадцять третьому році.
На Рівненщині розпочали будівництво корпусу, у якому лікуватимуть військових, які мають ушкодження спинного мозку. З міркувань безпеки розташування об'єкта та назву закладу не вказуємо. Нині, зі слів керівника проєкту Руслана Свінтозельського, робітники зводять бомбосховище.
Протирадіаційне укриття передбачено тут, іменно що в цій от першій секції, воно там на чотириста п'ятдесят п'ять місць. От, інклюзивність повністю забезпечена, ну, це пандусами, ліфтами, тут сім ліфтів у нас передбачено.
Згідно з проєктом, корпус матиме чотири поверхи, розрахований він на сто ліжкомісць. Лікуватимуть тут безплатно за гроші ен ес зе у як військових, так і інших пацієнтів, каже керівник закладу.
Будемо надавати допомогу в плані лікування та реабілітації саме пацієнтам, які отримали важкі черепно-мозкові та спінальні травми. Тут передбачені стаціонарні відділення для таких пацієнтів, операційні і, звичайно, що великі просторі реабілітаційні зали. І з нового, з підтримки Міністерства охорони здоров'я, з науковцями ми будемо запроваджувати тут нові методи лікування спінальної травми, це, зокрема, інвазивна та неінвазивна стимуляція спинного мозку. Також передбачена лабораторія стовбурових клітин, де будуть використовуватись новітні технології саме в лікуванні травм спинного мозку.
На будівництво корпусу у дві тисячі двадцять третьому році сто мільйонів гривень виділили з держбюджету, сто тисяч гривень з обласного, зазначив заступник директора обласного департаменту з питань будівництва Василь Мельник.
Непогода і інші фактори не дозволили в повній мірі освоїти дані кошти. Загальна сума освоєних коштів на, станом на сьогодні – це п'ятдесят сім мільйонів гривень. Навіть в січні місяці продовжується будівництво об'єкту, об'єкт не зупиняється. У дві тисячі двадцять четвертому році плануємо все-таки, що знов будуть виділені кошти на його фінансування. Порядок суми цифри – це десь порядка п'ятсот мільйонів гривень. Згідно проведеного тендеру, загальна вартість договору на виконання безпосередньо будівельних робіт становила один мільярд двісті п'ятдесят один мільйон.
Завершити будівництво корпусу для реабілітації пацієнтів зі спінальними травмами планують у дві тисячі двадцять п'ятому році. Катерина Сірук, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне.
Сервіс «Е-ветеран» – це електронний сервіс, електронний портал, який розроблений Міністерством ветеранів України. Відтепер за допомогою смартфону можна отримати абсолютно усю інформацію, яка стосується гарантій та пільг. Тобто не потрібно звертатись безпосередньо в державні організації, установи, а можна в зручний для себе час, спосіб вдома. Через цей портал можна подати електронну заяву, до прикладу, на отримання підтримки особам з інвалідністю внаслідок війни.
Хорошо, молодець. Хорошо. Там замінник тротила знаходиться. Собака його знайшла, обозначила, показав мені, що є. Три рази. З ним були в АТО, працювали там по вибухівці. На Київщині, в Ірпіні ми так само були, там теж працювали. Ну, і все, а далі він вже на пенсію пішов. <laughs> Вже старенький. Голос. Голос. Де? А старенький вже втомлюється. Він в мене в будинку от зараз, коли такі морози, то живе. Або в кімнаті, або, бо чесно, хропе так по ночах, що капець. Або в прихожій. У мене тепла підлога, я собі включаю опалення, він собі розвалиться на всю прихожу. Я знаю, я в безпеці, ніхто не зайде. Коли тепліше, в вольєрі, у мене вдома вольєр, тирсу вольєр закидаю собі, буду так само в вольєрі стоїть. Торін рядом. Сім років назад прийшов на службу, він тут вже був. Він був в нашого, ну він вже на, на пенсії старшого інспектора, старшого інспектора. І так ми з ним познайомилися, почав кормити, вигулювати, прибирати після нього. Потім почали на виїзда їздити разом. Спочатку дуже його боявся, бо така здорова машина. А далі звик. Торін, дубощит. Це він вже на пенсію пішов у двадцять третьому. Це він дуже зараз швидко втомлюється. От навіть ми там стояли зверху, от він стоїть, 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 йому вже важко починає лягати. Раніше в нього ні. Його дай, от пусти, от дай мені поганять, побігать. Зараз вже все. Ну от лягає отак і лежить. О-о-о. Теле. Да? Він каже, я пенсіонер, на роботу мені не треба вранці вставати. Мене годують, за мною прибирають, мене лелеють. І розцвів. Даємо велику пайку корма. <laughs> Вранці з всіма почестями. Ти добі свободен. <laughs> Не, не так, як в Америці. Звісно, це погано. В Америці, так, класно, всі стоять, вишиковуються, собаки не на пенсію. У нас поки що до такого ми не дійшли.
Цукерка, ходи на ручки. Ходи. Цукерія. Мою донечку звати Лукерія, а по церковному вона записана Гликерія.
тридцятитрьохрічна Олена Алексієвець – мати трьох синів та семимісячної Лукерії. Зі слів жінки, ім'я доньці вибирала рідкісне і в перекладі з грецької мови воно означає «солодка».
Перше я почула це ім'я, коли навчалася у Львові, і у моєї подруги маму звали Лукерія. І мені дуже сподобалося це ім'я. Ми її всі називаємо Лукерка, Лукерія, Цукерочка. Вона така в нас гарна дівчинка, і всі її так чекали з нетерпінням. І всі її називаємо Солодунька наша.
Хрестили Лукерію у Покровському соборі. Зі слів клірика Петра Мартинюка, який проводив обряд, дівчинку хрестили під іншим ім'ям через те, що його немає у переліку православного календаря. Та додає, називати дитину небіблійним ім'я не гріх. Втім, такі діти не матимуть святого покровителя.
Церква ніколи не йшла в протиріччя називання якимись іменами, які є в церковних святцях, але ну, зараз ними ну, не називалися, ніби, тобто не є на слуху такі імена, але вони присутні в церковному житті.
Упродовж дві тисячі двадцять третього року на Рівненщині зареєстрували дев'ять тисяч п'ятсот новонароджених, з них понад дві тисячі вісімсот у Рівному. Зі слів регіональної координаторки Західного міжрегіонального управління Міністерства юстиції Оксани Сальчук, малопоширеними чоловічими іменами називали Авенір, Айсель, Ізмаїл, Йонатан та Тамерлан, жіночими – Авігея, Агафія, Вірсавія, Неона, Руфіна. Ольга Данилишина, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне.